Привіт усім! Чи чули ви про книгу, яка підкорила серця мільйонів читачів по всьому світу? Це справжній феномен. І назва цієї книги The Boy, The Mole, The Fox and the Horse. Автор Чарлі Маккесі. Давайте дізнаємося, які життєві уроки ховає ця історія. І, звісно, не забудемо повчити нові слова та вирази. За мікрофоном з вами Олена. Якщо готові, поїхали! Hello! Hello! Привіт! Привіт! I'm so small, said the mole. Я такий маленький, сказав кріт. Yes, said the boy. Так, сказав хлопчик. But you make a huge difference. Але ти маєш величезне значення. Слово difference має два основних значення. Перше – це різниця та відмінність, тобто відмінність між двома або більше речами. І друге – це значення та вплив, тобто здатність щось змінити або вплинути на ситуацію. What do you want to be when you grow up? Kind, said the boy. Ким ти хочеш стати, коли виростеш? Добрим, сказав хлопчик. Фразове дієслово grow up має значення ставати дорослим, виховуватися. Дане фразове дієслово використовується для опису процесу дорослішання та становлення особистості. Але також завдяки йому можна передавати фізичні зміни або, наприклад, емоційний розвиток людини. Grow up – ставати дорослим, виховуватися, дорослішати. What do you think success is? Asked the boy. To love, said the mole. Як ти думаєш, що таке успіх? Запитав хлопчик. Любити, сказав кріт. What do you think success is? Як ти думаєш, що таке успіх? Do you have a favorite saying? Asked the boy. Yes, said the mole. У тебе є улюблене прислів'я? Запитав хлопчик. Так, сказав кріт. What is it? Яке? If at first you don't succeed, have some cake. Якщо спочатку тобі не вдається, з'їж трохи торта. If at first you don't succeed, have some cake. Англійське прислів'я має на меті сказати, що коли справи йдуть не так, як планувалося, зроби собі приємне. Тобто не варто засмучуватися через невдачі. Натомість варто зробити перерву і відпочити.
If at first you don't succeed, have some cake. Якщо спочатку тобі не вдається, з'їж трохи торта. Succeed – це дієслово. Успішно завершити або досягти успіху. I see. Does it work? Every time. Розумію. Це допомагає? Щоразу. I got you a delicious cake, said the mole. Did you? Yes. Я приніс тобі смачний торт, сказав Кріт. Справді? Так. Where is it? Де він? I ate it, said the mole. Я його з'їв, сказав Кріт. Oh, but I got you another. Але я знайшов тобі інший. Did you? Справді? Where is that one? Де він? The same things seems to have happened. Здається, сталося те ж саме. The same things seems to have happened. What do you think is the biggest waste of time? Що ти думаєш, є найбільшим марнуванням часу? Слово waste означає марнування або витрати. Дане слово вказує на щось, що використовується неефективно або без користі. Waste – марнування, витрати. Але також слово waste може використовуватись у контексті відходи, тобто непотрібні залишки різних речей та продуктів. Comparing yourself to others, said the mole. Порівнювати себе з іншими, сказав Кріт. Comparing означає порівнювати. Comparing yourself to others – порівнювати себе з іншими. I wonder if there is a school of unlearning. Мене цікавить, чи існує школа розучування. Слово wonder означає цікавитися. Unlearning – відучуватися, розучуватися. I wonder if there is a school of unlearning. Мене цікавить, чи існує школа розучування. Most of the old moles I know wish they had listened less to their fears and more to their dreams. Більшість старих кротів, яких я знаю, хотіли б, щоб вони менше прислухалися до своїх страхів, а більше до своїх мрій.
What is that over there? Що це там? It's the wild, said the mole. Don't fear it. Це дика природа, сказав кріт. Не бійся її. Слово fear означає страх, а як дієслово це боятися. Imagine how we would be if we were less afraid. Уяви, якими ми б були, якби ми боялися менше. I'm not afraid, said the mole. Я не боюся, сказав кріт. If I wasn't caught in this snare, I'd kill you, said the fox. Якби я не був спійманий у цю пастку, я б тебе вбив, сказав лис. Snare – це западня, пастка, а як дієслово – заманити у пастку. If you stay in that snare, you will die, said the mole. Якщо ти залишишся у цій пастці, ти помреш, сказав кріт. So, the mole chewed through the wire with his tiny teeth. Отже, кріт перегриз дріт своїми маленькими зубами. Дієслово chew – жувати, гризти, розжовувати. Chewed through означає прогризти наскрізь. Іменник wire – дріт, струна, трос. One of our greatest freedoms is how we react to things. Одна з наших найбільших свобод – це те, як ми реагуємо на речі. I've learned how to be in the present. How? Asked the boy. Я навчився бути у теперішньому моменті. Як? Запитав хлопчик. I find a quiet spot and shut my eyes and breathe. Я знаходжу тихе місце, закриваю очі і дихаю. That's good. And then? Це добре. А потім? Spot як іменник це пляма, цятка, прищик, але також це ганьба та місце. Слово spot може виступати ще й в якості дієслова. Це плямувати, цяткувати, обляпувати, але також ганьбити та визначати місце перебування. What do you focus on? На чому ти зосереджуєшся? Cake, said the mole. На торті, сказав кріт. Isn't it odd? We can only see our outside, but nearly everything happens on the inside.
Хіба це не дивно? Ми можемо бачити лише свою зовнішність, але майже усе відбувається всередині. Isn't it odd? Хіба це не дивно? Слово odd має кілька значень: дивний, незвичайний, а також це різний або випадковий. Але якщо мова буде йти про числа, то це непарний. Isn't it odd? Хіба це не дивно? We can only see our outsides. Ми можемо бачити лише свою зовнішність. Outside – це те, що знаходиться зовні, за межею. Our outside – це наша зовнішність. But nearly everything happens on the inside. Але майже все відбувається всередині. Inside – середина. Вираз nearly everything можна перекласти українською як майже все, ледь не все або практично все. Be careful not to fall. Будь обережний, щоб не впасти. So much beauty we need to look after. Так багато краси, про яку ми повинні піклуватися. Look after – це фразове дієслово, яке означає доглядати за кимось або чимось, піклуватися або стежити за. Його часто використовують, коли мова йде про відповідальність за щось або за когось, наприклад, догляд за дітьми, за тваринами, але також у контексті піклування про майно або природу. Being kind to yourself is one of the greatest kindnesses, said the mole. Бути добрим до себе – одна з найбільших доброчинностей, сказав Кріт. Kindness – це доброта, добродійство, сердечність. We often wait for kindness, but being kind to yourself can start now, said the mole. Ми часто чекаємо доброти, але доброта до себе може початися вже зараз, сказав Кріт. Often the hardest person to forgive is yourself. Часто найважче людині пробачити самого себе. Sometimes I feel lost, said the boy. Me too, said the mole. Інколи я почуваюся розгубленим, сказав хлопчик. Я теж, сказав Кріт. But we love you, and love brings you home. Але ми любимо тебе, і любов приведе тебе додому. I think everyone is just trying to get home, said the mole. Я думаю, що всі просто намагаються дістатися додому, сказав Кріт.
Hello. Привіт. Doing nothing with friends is never doing nothing, is it? Asked the boy. Нічого не робити з друзями – це ніколи не означає нічого не робити. Чи не так? Запитав хлопчик. No, said the mole. Ні, сказав кріт. You fell, but I've got you. Ти впав, але я спіймав тебе. Дієслово fell у даному реченні вжито у минулому часі, у другій формі дієслова fall. Згадаймо усі форми: fall, fell, fallen. Падати, спадати, слабшати, опускатися. Слово fall також може бути іменником, що буде значити осінь, спад, схил. Everyone is a bit scared, said the horse. Кожен трохи боїться, сказав кінь. But we are less scared together. Але разом ми боїмося менше. Tears fall for a reason, and they are your strength, not your weakness. Сльози несуть у собі причину, і вони твоя сила, а не слабкість. Tears fall for a reason тут мається на увазі сльози, сповнені причини. Причини, підстави, доводів. What is the bravest thing you've ever said? Asked the boy. Що найсміливіше, що ти коли-небудь казав? Запитав хлопчик. Help, said the horse. Допоможи, сказав кінь. When have you been at your strongest? Asked the boy. Коли ти був найсильнішим? Запитав хлопчик. At your strongest. Побудова саме у такому контексті підкреслює, що мова йде про конкретний момент або період часу, тобто коли сила була максимально виражена. When have you been at your strongest? То у які моменти ти відчував себе найсильнішим? When I have dared to show my weakness. Коли я наважився показати свою слабкість. Дієслово dare – відважитися, осмілитися, дозволити собі, ризикнути. А як іменник слово dare – це виклик, підбурювання. Asking for help isn't giving up, said the horse. Просити про допомогу – це не означає здатися, сказав кінь.
Фразове дієслово give up означає здаватися, припиняти спроби або відмовитися від чогось. It's refusing to give up. Це означає відмову здаватися. Refuse – відмовити, відмовитися. Sometimes I worry you'll realize I'm ordinary, said the boy. Інколи я хвилююся, що ти зрозумієш, що я звичайний, сказав хлопчик. Ordinary – звичний, простий, черговий, звичайний. I'm ordinary – я звичайний. Love doesn't need you to be extraordinary, said the mole. Любов не потребує, щоб ти був надзвичайним, сказав кріт. We all need a reason to keep going, said the horse. What's yours? Нам усім потрібна причина, щоб продовжувати йти далі, сказав кінь. А яка твоя? You three, said the fox. Ви троє, сказав лис. Getting home, said the boy. Дістатися додому, сказав хлопчик. Cake, said the mole. Торт, сказав кріт. I've discovered something better than cake. Я відкрив щось краще за торт. No, you haven't, said the boy. Ні, не маєш, сказав хлопчик. I have, replied the mole. Я маю, відповів кріт. What is it? Що це? A hug. It lasts longer. Обійми. Вони тривають довше. Nothing beats kindness, said the horse. It sits quietly beyond all other things. Ніщо не перемагає доброти, сказав кінь. Вона спокійно панує над усім іншим. Sits beyond. У цьому виразі sit – це дієслово, яке має значення сидіти, але також засідати, займати посаду, позицію. Beyond – по той бік, за межами, поверх. Sits beyond передає ідею, що щось перебуває на іншому рівні, вище або далі від усього іншого. It sits quietly beyond all other things. Вона знаходиться на іншому рівні від інших речей. Sometimes, said the horse. Sometimes what? Asked the boy. Іноді, сказав кінь. Іноді що? Запитав хлопчик. Sometimes just getting up and carry on is brave and magnificent.
Іноді просто вставати і продовжувати йти – це мужньо і велично. Фразове дієслово carry on означає продовжувати або продовжувати робити щось. Дане фразове дієслово використовується, коли потрібно сказати, що хтось повинен продовжувати щось робити, незважаючи на труднощі, незважаючи на перешкоди. How do they look so together and perfect? Asked the boy. Як їм вдається виглядати такими зібраними і досконалими? Запитав хлопчик. There's a lot of frantic paddling doing on beneath, said the horse. Внизу відбувається багато відчайдушного веслування, сказав кінь. Frantic – слово, яке означає шалений, відчайдушний, несамовитий. Paddle як іменник – це весло, а як дієслово має значення хлюпатися, веслувати. Frantic paddling – це відчайдушне веслування або несамовите веслування. The greatest illusion, said the mole. Це найбільша ілюзія, сказав кріт. Is that life should be perfect? Хіба життя має бути досконалим? Is it the moon? Asked the boy. Це місяць? Запитав хлопчик. It's a teacup stain, said the mole. Це пляма від чайної чашки, сказав кріт. Слово stain означає пляму або забруднення. And where there's tea, there's cake. А де є чай, там і торт. Be curious. Будь допитливим. Life is difficult, but you are loved. Життя складне, але тебе люблять. So, you know all about me? Asked the boy. Що ж, ти знаєш усе про мене? Запитав хлопчик. Yes, said the horse. Так, сказав кінь. And you still love me? І ти все одно мене любиш? We love you all the more. Ми любимо тебе ще більше. Sometimes I think you believe in me more than I do, said the boy. Інколи мені здається, що ти віриш у мене більше, ніж я сам, сказав хлопчик. You'll catch up, said the horse. Ти надолужиш, сказав кінь. Catch up – наздогнати, надолужити.
The fox never really speaks, whispered the boy. Лис ніколи по-справжньому не говорить, прошепотів хлопчик. No, and it's lovely he's with us, said the horse. Ні, але це прекрасно, що він з нами, сказав кінь. Be honest, I often feel I have nothing interesting to say, said the fox. Чесно кажучи, я часто відчуваю, що не маю нічого цікавого сказати, сказав лис. Being honest is always interesting, said the horse. Бути чесним завжди цікаво, сказав кінь. Is your glass half empty or half full? Asked the mole. Твій стакан наполовину порожній чи наполовину повний? Запитав кріт. I think I'm grateful to have a glass, said the boy. Я думаю, що я вдячний за те, що я маю стакан, сказав хлопчик. We don't know about tomorrow, said the horse. Ми не знаємо, що буде завтра, сказав кінь. All we need to know is that we love each other. Все, що нам потрібно знати, це те, що ми любимо один одного. When the dark clouds come, коли з'являються темні хмари, keep going, продовжуй іти. When the big things feel out of control, коли великі речі здаються поза контролем, focus on what you love right under your nose. Зосередься на тому, що любиш і що є прямо перед тобою. This storm will pass. Ця буря мине.